Вітаю! Ви на каналі Магія Кіно. У цьому випуску зібрала для вас фільми, які за атмосферою та сенсом схожі на історію «Покинь, якщо кохаєш». Як ви вже здогадались, це фільми про жорстокі, а також токсичні відносини. Головні героїні цих історій прагнуть романтики та щастя, але все йде зовсім не так, як вони собі уявляли. Хтось з них робить все, щоб подолати труднощі та вибратися з замкнутого кола, а хтось навпаки попадає у вир непередбачуваних подій, сліпо довіряючи своєму коханому. Тому головне питання, яке постане перед глядачами цих кіноісторій, чи вдасться їм вибратися з цих важких та заплутаних відносин та знайти своє справжнє щастя. Фільм «Валентинка» показує історію Діна та Сінді, які познайомилися, будучи зовсім молодими. На початку їхніх відносин закоханих зв'язувала пристрасть та бажання бути разом. Але з часом все починає змінюватись. Безумні вчинки лишаються у минулому, а на зміну їм приходять недомовленості та звинувачення. Здавалось би, такі міцні та романтичні відносини руйнуються буквально на очах. Сідні впевнена, що вони ще зможуть зберегти їхнє кохання, та, здається, чоловік робить все, щоб зруйнувати навіть спогади про минулі почуття. Ця життєва драма настільки реалістична, що ви неодмінно будете радіти та сумувати разом з головними героями, а після перегляду ще довго будете обдумувати все, що побачили, розбираючи цю життєву головоломку на окремі складові та намагаючись знайти її рішення. Якщо вам подобаються романтичні драми з елементами трилеру, наступний фільм захопить усю вашу увагу до останнього кадру. Головна героїня фільму «Звір» Молла змушена дотримуватися суворих сімейних правил, тож постійно відчуває себе як у пастці. Страждаючи від невидимих пут, вона несподівано зустрічає відлюдника Паскаля, який стає для неї символом свободи. Однак вже зовсім скоро хлопець стає одним з головних підозрюваних в жорстоких злочинах, що відбувалися у цій місцевості. Цей фільм просто неймовірно гарно знятий, а сама історія однозначно не залишить вас байдужими. Обов'язково діліться враженнями, якщо вже подивилися цей фільм. У центрі сюжету фільму «Мій король» Тоні, жінка, яка проходить курс лікування після важкої травми. Всі її думки про чоловіка, життя з яким на початку їхніх відносин здавалося їй вічним святом. Фейерверк почуттів та пригод наповнювали їхнє життя, і згодом у пари народилася дитина. Але Тоні почала розуміти іншу сторону життя з цим чоловіком, тож тепер її задача навчитися бути щасливою без нього. Це неймовірно складна емоційна драма. Здається, режисер знайшов цю історію в житті своїх знайомих, інакше складно пояснити, як йому вдалося так глибоко переосмислити почуття головних героїв. Обов'язково діліться у коментарях, чи доводилося вам спостерігати за такими історіями у житті, чи, можливо, цей сюжет вам знайомий з власного досвіду.
Події драматичного фільму «Примарна нитка» перенесуть вас у Лондон п'ятдесятих років минулого століття. Відомий модельєр Рейнольдс Вудкок та його сестра Сіріл опиняються у самому серці модної індустрії. Представники вищого суспільства країни вважають правилом гарного тону одягатися саме в його будинку моди. І життя голови модного дому було успішним та розміреним, поки він не познайомився з дівчиною на ім'я Алма. Сповнена енергії та ентузіазму, вона стає його коханою музою. Близькість із чарівною Алмою дарує кутюр'є щастя та повноту життя. Проте незабаром головний герой кіноісторії починає усвідомлювати, що сильні почуття до фатальної красуні руйнують його усталений спосіб життя, завдяки якому він досяг великого успіху. Це неймовірно гарно знятий фільм з талановитими акторами у головних ролях, які наповнюють цю історію життям та відвертими емоціями. Сподобається усім прихильникам гарних мелодрам з глибоким змістом. Драма «Тільки ти і я» показує історію жінки, яка випадково зустрічає загадкового незнайомця. Бланш впевнена, що він чоловік всього її життя. Їхні відносини розкривають її з нової сторони, і тепер вона хоче стати мамою і створити сім'ю. Але, як ми знаємо, те, що розпочинається як справжня романтична казка, незабаром може перетворитися на зовсім іншу історію. Сюжет цього фільму викликає спалахи глибинних емоцій та нагадує про вразливості, якими так часто пронизується повсякденне існування. Впевнена, що ця історія не залишить вас байдужими. Фільм все найкраще показує заплутану історію, яка розгортається на фоні життя нью-йоркської династії нерухомості у вісімдесятих роках минулого століття. Девід Маркс мав наслідувати справу свого відомого та успішного батька Сенфорда, однак вирішує почати нове життя з простою дівчиною Кейті в іншому місті. Згодом їхні романтичні відносини починають руйнуватися. З кожним днем Девід стає все більш деспотичним та чужим для дружини. Вона розуміє, що її надії на щасливе життя повністю зруйновані, але не усвідомлює, наскільки небезпечними для неї стають ці відносини насправді. Автори фільму надихалися реальною історією, яка відбулася у ті часи. Думаю, пам'ятаючи про це, під час перегляду ви будете насправді шоковані. Бачу лиш тебе – це історія про дівчину Джину та її непросте життя. З самого дитинства вона була позбавлена можливості бачити. Подорослішавши, вона перетворилась на гарну та привабливу дівчину, яка щасливо вийшла заміж. Згодом Джині проводять операцію, та зір починає до неї повертатися. Тепер вона хоче жити наповну, але її чоловік цьому зовсім не радіє. Приховуючи свої справжні почуття, він починає вести нечесну та жорстоку гру. Це романтична драма, яка переростає у справжній трилер. Історія, яка на початку здається щасливим шляхом двох закоханих, розгортається з абсолютно непередбачуваної сторони.
Кінострічка «Зловживання слабкістю» досить детально та яскраво виправдовує свою назву. У центрі сюжету ми бачимо режисерку Мод, яка через інсульт прикована до ліжка, але навіть незважаючи на безпомічність та самотність, вона має твердий намір продовжувати роботу. Одного разу, зачарована брутальним шармом афериста, вона вирішує запросити його у свій фільм. Але ж її добре серце і вразливість стають ґрунтом для безжалісної експлуатації. Мод занурюється у порочне коло руйнівних відносин. Це неперевершена драма, де режисер досить просто та зрозуміло показує, як вразливість та наївність можуть загнати людину у пастку. Цікаво було б дізнатись ваші думки про цей фільм у коментарях. Головна героїня фільму «Перш ніж я засну» Крістіан щоранку прокидається, не пам'ятаючи, хто вона і що відбувається у її житті. З нею завжди поруч її чоловік, який щодня терпляче розповідає їй про все, що вона хотіла б знати. Він розказує, що вона потрапила в автокатастрофу, яка назавжди змінила її життя та позбавила всіх спогадів. Особливе значення у житті героїні займають зустрічі з лікарем, який намагається повернути їй пам'ять. Світлини, відеощоденник і розмови з близькими – це те, що повинно допомогти їй пригадати все, про що дехто говорити не хоче. Цей психологічний трилер буде тримати у напрузі до останнього кадру. Якщо вам цікаві заплутані та непередбачувані сімейні історії, обов'язково рекомендую до перегляду. Тиха гавань – це романтична драма, дія якої розгортається у маленькому прибережному містечку. Не витримавши знущань свого чоловіка, головна героїня Кеті тікає в це містечко, щоб почати нове життя. Там вона знайомиться з молодим чоловіком на ім'я Алекс, і вже скоро між ними спалахують почуття. Але героїня, навчена гірким досвідом, не розуміє, чи готова до нових відносин, і в той же час її чоловік розпочинає її пошуки. Ця драма сповнена романтики та жаги до щастя, але минуле не відпускає, тож головним героям прийдеться докласти зусиль, якщо вони насправді вірять у своє кохання. У центрі драматичного трилеру «З мене досить» ми бачимо офіціантку Слім, яка, здається, знайшла ідеального чоловіка. Міч вічливий, розумний та гарний, саме таким вона уявляла собі майбутнього чоловіка. Але все змінюється через кілька років після весілля та народження дитини, коли Слім дізнається про зради чоловіка. Під час сварки чоловік загрожує їй розправою, якщо вона спробує втекти від нього. Але, як ви вже здогадалися, головна героїня не з тих, хто здається так просто. Це фільм про пошук справедливості, коли у жінки лишається тільки один вибір, вона вирішує припинити ховатися від проблем та постояти за себе.
І ось ми добрались до справжньої класики фільму «У ліжку з ворогом». Благополучна з вигляду подружня пара з перших днів спільного життя перебуває в атмосфері страху і напруги. Красуня Лора доведена до відчаю ревнощами і агресивністю свого чоловіка Мартіна і не знає, як виплутатися з тенет шлюбу, який став для неї в'язницею. Зрештою, вона не витримує та вигадує, як втекти від чоловіка. Але вже зовсім скоро з'ясовується, що це ще не фінал їхніх непростих відносин. Ось такий огляд мелодрам і трилерів про складні та навіть небезпечні стосунки. Обов'язково діліться враженнями від перегляду, які фільми з цієї добірки, на вашу думку, дійсно зняті із максимальною реалістичністю і які ви подивилися на одному подиху. Також хотілося б зробити акцент, що жорстокими у стосунках можуть бути, звичайно, не тільки чоловіки. Тож не спішіть звинувачувати мене в однобокості. Якщо це відео набере дві тисячі лайків, я зрозумію, що ця тема для вас цікава, та обов'язково зроблю добірку фільмів як трилер «Загублена». Про жорстокі інтриги головної героїні, думаю, пам'ятають усі. Якщо ж ви з якихось причин ще не бачили цей фільм, обов'язково подивіться. А я дякую вам за перегляд, спокійних кіновечорів та до зустрічі на каналі Магія Кіно.